У «Слузі народу» обговорюють ініціативу про створення нової інституції в уряді – Міністерства повернення українців. Ну, ця ініціатива цілком в трендах, які є в нашій країні, бо у нас вже є Міністерство дверей, є Міністерство чебуреків, Міністерство шаурми, є Міністерство десертів. Чим буде займатися це міністерство, які методи вони запропонують для повернення українців за кордону, поки що не зрозуміло. Сподіваюся, що це будуть не примусові каральні методи, оскільки подібні пропозиції вже були. Це і заборона надавати українцям консульські послуги за кордоном, це і спроби екстрадиції військовозобов'язаних чоловіків з-за кордону в Україну, це навіть пропозиції позбавляти українців, які виїхали за межі України, українського громадянства. До речі, пана Сибігу, який поставив свій підпис під документом про заборону надавати українцям консульські послуги за кордоном, нещодавно зробили міністром закордонних справ. Це, мабуть, таке собі заохочення за реалізацію оцих корисних ініціатив. З початку повномасштабного вторгнення за кордон вимушено виїхали мільйони українців, тікаючи від війни. Переважно це молодь, жінки, діти, тобто майбутнє України. І дуже важливо, щоб вони розуміли, що вони потрібні Україні, що вдома їх чекають. Команда «Розумної політики» виступила з цього приводу з ініціативою, яка зареєстрована в парламенті. Ми пропонуємо створити координаційний штаб, не міністерство з його апаратом, а саме координаційний штаб з питань повернення українців, які вимушено виїхали за кордон. Також ми пропонуємо до роботи цього штабу залучити народних депутатів, представників міністерств, представників органів місцевого самоврядування, наших міжнародних партнерів, представників громадськості. І найважливіше, ми пропонуємо напрацювати довгострокову стратегію повернення українців за кордону і план реалізації цієї стратегії, чого зараз абсолютно немає, а всі ці ініціативи, про які я говорив вище, виглядають повністю хаотичними. Чи дійсно на часі створення сьогодні такого міністерства, Міністерства повернення українців, з повноцінним апаратом, з приміщеннями, де будуть сидіти держслужбовці, з сотнями держслужбовців, яким треба виплачувати зарплату, при тому, що в Україні не вистачає близько 600 мільярдів гривень на нагальні потреби, в тому числі на виплату зарплати нашим захисникам. Що ви думаєте з цього приводу? Залишайте свої коментарі.